Почнемо з Сирії. Там сирійські повстанці заявили, що захопили столицю країни Дамаск і оголосили про падіння уряду диктатора Башара Асада, який правив країною двадцять чотири роки. Про це повідомляє Аль-Джазіра. Сі Ен Ен з посиланням на власні джерела пише, що президент Сирії з родиною та найближчим оточенням ймовірно втік з країни. Водночас іранські високопосадовці та сирійський уряд заперечують ці повідомлення, наголошуючи, що Асад залишається у Сирії. Його режим звернувся по допомогу до Росії, однак у Кремлі заявили, що будь-яке їхнє втручання буде обмеженим і що у них зараз інші пріоритети. В українському ем зе ес заявили, що ситуація у Сирії демонструє зростаючу слабкість Москви, яка не може воювати на два фронти. На вулицях Дамаска вже святкують падіння режиму путінського друга. Основні гуляння відбуваються на площі Омеядів у центрі столиці, де розташовані важливі урядові установи, зокрема Міністерство оборони. Мир завдяки силі можливий. Про це президент Володимир Зеленський заявив після зустрічі з американським і французьким колегами Дональдом Трампом і Еммануелем Макроном. Тристоронні переговори відбулися напередодні в Парижі, куди світові лідери з'їхалися на церемонію відкриття легендарного Нотр-Даму. Шпиль і дах цього всесвітньо відомого готичного собору в квітні дві тисячі дев'ятнадцятого зруйнувала пожежа. Він п'ять років був на реставрації. На церемонію відкриття прибуло понад сорок глав держав і урядів. Зустріч із Трампом Зеленському потому організував Макрон. Подробиць перемовин не повідомляють. В офісі українського президента зазначили, розмова тривала близько півгодини і була продуктивною. Традиційного брифінгу для ЗМІ після перемовин не було. Зеленський лише коротко відповів, що говорили про ситуацію загалом і встановлення справедливого миру. На питання журналістів, чи вдалося переконати Трампа змінити позицію щодо заморозки конфлікту по лінії розмежування, Зеленський відповів: сьогодні зарано про це говорити. Треба більше зустрічей і команди над цим працюють.
Ми всі хочемо, щоб був мир, але для нас дуже важливо, і це наша позиція, щоб мир був справедливий для всіх нас, і щоб не було можливості у Росії, у Путіна колись або ще якихось агресорів, щоб була, щоб не було у них можливості повернутися. Позиції України, вони зрозумілі. Це дуже важливо, щоб партнери знали від нас наші позиції, а не від когось третього. Без України цей мир справедливий, будь-які домовленості неможливі. Це партнери чують. Я дуже радий, що вони все це сприймають.
А поки Міністерство оборони США оголосило про новий пакет допомоги Україні на майже мільярд доларів. Про це йдеться на сайті Пентагону. Новий пакет передбачає виділення Україні боєприпасів, зокрема для ракетних систем «Хаймарс», безпілотних літальних апаратів, обладнання, компонентів і запасних частин для обслуговування і капітального ремонту артилерії, танків і бронетехніки. У повідомленні на сайті Пентагону вказано, що це вже двадцять другий пакет від адміністрації Байдена. Він також включає підтримку програм технічного Обслуговування і ремонту, які допоможуть Україні відновлювати свої збройні сили, нарощувати і підтримувати бойову міць.